Вітаю вас, малята! Ось і проминуло вже два літніх місяця – червень та липень. От і настав третій та останній літній місяць – серпень. Його назва утворена від слова серп – знаряддя праці, яким ще в давнину жали зернове жито, пшеницю, овес та інше. І означає місяць серпа та жни, тобто процеси збирання хлібних рослин. В народі існувала ще назва копень, від того, що на полях з'явилися копи жита. Копи – це такий стіжок із стовпів жита чи інших хлібних рослин. В серпні вже дні не такі спекотні, як у липні, тому дні поступово стають короткими, а ночі довшими, і сонечко не встигає нагріти землю. Серпень – саме спекотний місяць року, місяць збору урожаю та час жни. Великими фермерськими господарствами комбайнами. А невеличкі господарства скошують косами господарі. Табуни лелек збираються на стерпнях і готуються до великої мандрівки. В садах встигають фрукти, яблука, груші, сливи, збирають врожай та готовлять запаси на зиму і зберігають у коморах. Народна примета каже, якщо парує туман над лісом в серпні, то пора йти по гриби. Дійсно, з другої половини місяця починається справжня грибна пора. В цю пору гриби ростуть дружно, цілими сім'ями. Це насамперед білі гриби. До речі, білі гриби дружать із мухоморами, тож якщо ви помічите дуже багато мухоморів, отже і білий гриб можна знайти без проблем. Найбільшими компаніями ростуть опеньки. А ще один із найсмачніших грибів – це рижики. Але пам'ятайте, малята, що зберігати гриби можна лише ті, про які ви точно знаєте, що вони їстівні. Ще місяць серпень багат на свята. 13 серпня святкують Міжнародний день шульги. Шульга – це людина, яка робить лівою рукою те, що ми звикли робити правою, адже сучасний світ пристосований для тих, хто все робить правою рукою. Тому у цей день шульги всього світу прагнуть привернути увагу виробників товарів до необхідності враховувати їхні інтереси також. В цей день влаштовують різноманітні акції та конкурси. До речі, цікаво знати, що серед шульг більше чоловіків, ніж жінок. А ще 24 серпня всі українці святкують державне свято День Незалежності України. Це день народження нашої країни. Традиційно в цей день проводять парад військ і техніки у столиці нашої країни, місті Києві.
А завершується святкування виступами відомих артистів зі всіх куточків України. Ось такий третій місяць літа серпень, який збирає в коморі щедрий урожай і нагадує нам про близьку осінь. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!